Всім доброго дня, компанія Авторинок, стоянка Бережанська. Сьогодні у нас на продаж Land Rover Discovery Sport в максимальній комплектації, один власник, весь в рідній фарбі, жодного мальованого елемента. Почнемо по комплектації. Ксенонові фари у нас, омивачі фар, передні, задні парктроніки. Колеса у нас стоять зараз літні, двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять двадцятки. Є ще один комплект зимових коліс, нові. Це у нас, це у нас двадцять першого року колеса, кінець року. Тормозні колодки по кругу замінні, є всі рахунки, є всі чеки. Зараз все детально розкажу. Безключовий доступ на всіх е- замках присутній у нас. Пам'ять сидінь як водія, так і зі сторони пасажира. Також у нас пам'ять сидінь присутня. Е, Чотири склопідйомника, само собою, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал. Топова акустика у нас присутня, електросідушки, датчик полоси, е- електропривід багажника, датчик світла, датчик доща, круїз-контроль, мультируль, перископ переключення передач, підігрів руля у нас присутній, старт-стоп, заводиться і глушиться за кнопки. Ніяких помилок, нюансів немає, все працює рівно, стабільно, справно. CarPlay, Android Auto присутні, підігріви і обдуви сідушок у нас також присутні, тобто тут йде як і підігрів, так і обдув сідушок. Е, знову ж таки, передні, задні парктроніки. Секунду. Передні, задні парктроніки, е, камера задня, все це у нас присутнє. Е, допомога під час бездоріжжя, тобто у нас є різні функції присутні в автомобілі. Тобто можна там регулювати собі при бажанні там сніг, екстрим візок, пісок. Тобто це все присутнє, це все можна регулювати собі. І проста їзда. Допомога під час спуску, відключаємо антизанос, старт-стоп, екорежим, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового у нас присутній також. Тобто лобове у нас рідне, є підігрів лобового. Шайба у нас, тобто вже нове покоління, а не ручка. Це все присутнє. Автомобіль присутній на панорамі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, підігрів задніх сідушок також присутній. Тобто, повторюсь, це максимальна комплектація, яка тільки може бути. Ева коврики, обдуви для задніх пасажирів. Все це у нас присутнє. Два комплекти коліс, нових задні парктроніки, задня камера, електропривід багажника, домкрат, запаска, все в автомобілі присутнє. Складаються також задні сідушки у нас ложаться.
Все в хорошому стані. Присутні зафікси для дитячого кріплення. Повторюсь, автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не мальований. Пам'ять сидінь зі сторони пасажира у нас також присутній, електропривід сідушок зі сторони пасажира присутній. Все в хорошому стані. Салон також дуже в хорошому стані, не затертий, не протертий, ніяких нюансів немає. Ось такий автомобіль продається. Також заміна на ньому ланцюг, поміняно є всі регламентні роботи, масла, фільтра, все по ньому замінене, все віддається. Секундочку. Тобто є всі чеки, є всі рахунки, все, що робилось по автомобілю. Масла, фільтра, ланцюг ГРМ був замінений, ролики, ролики, ремні, генератори і так далі. Тобто є всі рахунки, є все від початку, коли автомобіль приїхав, все міняло, все робилося. Секунду. Так. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок Стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Ціна на автомобілі так само нижча на ринку, тому торг у нас вже тільки аргументований біля автомобіля. Нюансів по автомобілі відверто ніяких немає. А, кого цікавить обмін автомобілів, також у нас це є трейд-ін, тобто ви можете свій автомобіль обміняти на цей або взагалі на будь-який із наших. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному авто, якщо у когось залишились якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.